Те, що стосується відсікти від себе, аби просуватися.
על לחתוך מעצמנו בשביל להתקדם. חוץ מתפילה, מה עוד יכול לעזור לאדם לחתוך מעצמו בשביל להתקדם לאהבת הזולת כל פעם?
Крім молитви, що іще може допомогти людині, аби відсікти і просуватися до любові до ближнього?
תפילה זה לא חוץ תפילה זה סיום של כל הבירורים הנכונים.
Молитва – це не окрім, молитва – це завершення всіх істинних прояснень.
שאין לי במה באמת לתלות את עצמי, כי אני הנברא, אני התוצאה מלמעלה למטה, ולכן הפעולה היחידה שנשארת לי זה לפנות לאותו מקור שממנו הכל משתלשל בי, שאני מנוהל על ידו ב100%.
Коли мені немає на що сподіватися, тому що я творіння. Я результат процесу, що відбувається зверху вниз, і єдина дія, котра залишається мені, це звернутися до того джерела, звідки все виходить до мене, за допомогою котрого я управляюся на 100%.
אתה יודע מערכות,
Ти знайомий з цим, ти працюєш в цьому.
אתה עובד בזה, אז אם אני נפעל, מה אני יכול לעשות?
Якщо я управляюся, що я можу зробити?
יש לי שכל רק להבין שאני הנפעל.
У мене є разум тільки зрозуміти, що мною управляють.
אז מה השכל הזה צריך להגיד לי?
Так що ж, цей разум повинен мені сказати: звернись до управляючого.
תפנה למפעיל.
Ось і все.
זה הכל. מה יכול להיות עוד?
Що може бути ще?
בוא נתחיל בינינו להיכנס לכל מיני חיכוכים, המכונה שתתקלקל, מה אנחנו יכולים לעשות?
Почнемо зараз між нами заходити у такі вияснення, як машина, котра зіпсувалася.
זה ממש, זה רק לעינינו, אנחנו לא מקלקלים ולא מוסיפים כלום.
Що ми зможемо зробити? Це тільки між нами. Ми нічого не псуємо і не додаємо.
אנחנו פשוט לא עושים הפעולה היחידה שניתנה לנו מהעולם הבהמי הזה.
Ми тільки не робимо тієї єдиної дії, котра дана нам в цьому тваринному світі.
כן? שבמקום ככה, אתה יודע, כמו שני שורים כל הזמן ככה להיות ראש בראש, בוא אנחנו נחשוב מה אנחנו יכולים לעשות באמת, כי מזה לא יצא כלום.
Аби замість того, щоб як два барани впиратися рогами, щоб ми подумали, що ми насправді можемо зробити, бо із цього нічого не вийде.
אז יוצא לך שרק תפילה, אבל לארגן את התפילה, העלאת חיסרון, העלאת מן, שמלכות רוצה להיות בתכונת הבינה,
Тоді виходить, що тільки молитва. Але щоб організувати молитву, підняти бажання, підняти ман, коли Малхут хоче знаходитись у властивості біни, потрібно над цим працювати.
זה אנחנו צריכים לעבוד, אבל אין חוץ מזה כלום.
Але крім цього немає нічого.
אם יש כוח הפועל בנפעל, אתה צריך את הכוח הזה להפעיל.
Якщо є сила, котра діє у творінні, тобі треба привести в дію цю силу.
יש לך הזדמנות מלמטה להפעיל.
У тебе є можливість звище привести цю силу в дію.
במידה שאתה יכול לעורר אותו להפעלה, נקרא אותו החיסרון נקרא אדם.
Якщо ти можеш пробудити її в дію за допомогою бажання, за допомогою хісарону, цей хісарон називається Адам, людина, тому що він якось пов'язаний з цим.
כי אתה כבר קשור אליו. אם אתה לא יכול לעורר אותו, אתה לא קשור אליו.
Якщо ти не можеш його пробудити, тоді ти не пов'язаний, ти просто тварина, що управляється повністю згори вниз.
אתה בהמה. רק בצורה ישירה ממעלה למטה, נותן לך וזהו.
І все.
אתה נקודה שבלב ניתנה לך כדי שאתה תעשה את השאלה הנכונה.
Точка в серці дана тобі для того, аби ти задав правильне питання, підняв молитву, ман.
תפילה, מן.
Але тобі необхідно вияснити, тобі необхідно підготувати ці речі, що залежить від мене, що не залежить від мене, де я знаходжуся, як я організовую своє прохання, щоб воно прийшло туди, щоб воно подіяло.
אבל אתה צריך לברר, אתה צריך להכין את הדברים האלה. אתה צריך, מה תלוי בי, מה לא תלוי בי, איפה אני נמצא, איך אני מארגן את הבקשה שהיא תגיע לשם, שהיא תשפיע. ההוא המשפיע העליון, הפועל, הוא מערכת.
Він вищий. що впливає, це система.
אצלו אין רגש, אין שכל, אין כלום.
У нього немає ні почуттів, ні розуму, нічого.
אני הוויה לא שיניתי.
Я творець, я не змінююсь.
אתה חביבי, קפוץ לי מה שאתה רוצה.
Ти, дружок, стрибай скільки хочеш, якщо ти мене не пробуджуєш у відповідності із Авая, у тебе немає нічого, тобі необхідно у відповідності до Авая, як воно було згори донизу.
אם אתה לא מעורר אותי לפי ההוויה, אין לך כלום. אז אתה צריך בהוויה ממטה למעלה, כן, באור חוזר הזה, גם כן 10 ספירות באור חוזר, אתה צריך לעורר אותו.
Тобі необхідно знизу до гори підняти світло, що відбивається, оці 10 сфірот, світло, що відбивається знизу до гори, і там все повинно бути вибудовано вірно.
ולא חשוב שאתה צועק ולא יודע איך ומה ומו, שם צריך להיות בכל זאת מסודר, מסודר הכל נכון.
Для того, аби все вірно вибудувати, потрібне оточення.
כדי לסדר הכל נכון, הוא נותן לך סביבה. סביבה מסדרת את הצעקה שלך בצורה נכונה.
Оточення приводить твій крик у правильний порядок.
זהו.
Чому?
כי למה?
Тому що ти ставишся до оточення як до готового клі.
אתה מתייחס לסביבה כמו לכלי המוכן.
І тоді, коли ти власний крик, власне бажання, в котрому немає нічого, окрім чистого бажання, отак ось.
ואז שאתה את הצעקה שלך, החיסרון שאין בו כלום חוץ מחיסרון הגולמי, מה, ככה. אם אתה מעביר את זה דרך הסביבה, הצעקה הזאת היא מקבלת צביון כזה שהיא מגיעה לשורש, להכוח הפועל בנפעל.
І якщо ти проводиш його через оточення, цей крик приймає форму таку, щоб можна було добратися до коріння, до сили, котра діє у творінні.
זהו.
Ось і все.
וגם כן כוח הפועל בנפעל הזה יורד ונכנס דרך הסביבה ומגיע אליך.
І також ця сила, що діє у творінні, вона також проходить через оточення, приходить до тебе. Чому через оточення?
למה דרך הסביבה? כי אחרת אתה לא תהיה מוכן לקבל את האור הזה.
Тому що інакше ти не будеш готовий прийняти це світло. Він впливає на твій зв'язок з оточенням.
הוא משפיע בדיוק על הקשר שלך עם הסביבה. אחרת האור העליון הזה ישרוף אותך.
Інакше це вище світло спалить тебе. У тій мірі, в котрій ти передав себе оточенню, воно на тебе впливає саме таким чином на тебе.
במידה שאתה מסרת את עצמך לסביבה, הוא משפיע במידה הזאת ובמקום הזה, באופן הזה, אליך. אז, כי רק שם ישנה התאמה שלך ושלו.
Тому що тільки там є твоя подібність йому, твоя відповідність йому.
מצדך צריך לעבור בקשה דרך הסביבה, כדי להישמע בעיני הבורא, באוזני הבורא.
З твоєї сторони має пройти прохання через оточення для того, аби воно було почуте Творцем. А з його сторони світло має пройти через оточення до тебе, щоб ти зміг через нього прийняти, щоб ти зміг зрозуміти його, відчути його, щоб воно було відповідне до тебе.
ממנו האור צריך לעבור דרך הסביבה אליך, כדי שאתה תוכל לקלוט אותו, להרגיש אותו, להבין אותו, שהוא יהיה מותאם אליך. יוצא שהסביבה זה הבאפר מתאם
Получається, що оточення – це буфер.
הדדי בינך לבין הבורא.
Це посередник між тобою і Творцем.
והכל קורה שם בפנים,
І все знаходиться всередині цієї системи, котра називається група.
בתוך המערכת הזאת, שנקראת קבוצה, או אומה, לא חשוב, נשמה אחת, יותר נכון להגיד.
Або народ, неважливо. Єдиною душею. Так можна сказати.